Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять дев'яте червня і поговоримо про взаємовідносини між владою і бізнесом, оскільки в нас і новий генеральний прокурор є, і начебто завершили конкурс на посаду очільника Бюро економічної безпеки. Тобто, ну, з одного боку, як потрошку з'являються люди, які повинні відповідати, в тому числі за співпрацю з цим бізнесом, в тому числі з точки зору правоохоронної діяльності. З іншого боку, проблем у бізнесу менше точно не стало, і питання не дуже якісної комунікації між владою і бізнесом, вони залишаються. І от влада вирішила з бізнесом на цю тему поспілкувалася, поспілкуватися, що з цього вийшло, зараз дізнаємося. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку, репост, спонсорство. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube, тож не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Чим більше ви проявите активності, тим більше людей це відео зможуть побачити. Отже, пару днів тому відбулася зустріч представників влади з представниками бізнесу. Від влади прийшло достатньо багато людей, там і президент, і очільник офісу президента, і прем'єр-міністр, і майбутній прем'єр-міністр пані Свириденко, і міністр фінансів. Ну, коротше кажучи, людей було достатньо багато. Вони там в одному приміщенні, недешевому, <laughs> давайте так скажемо, зібрали представників бізнесу, в тому числі представників так званої Ради підприємців. У нас така є, Зеленський там настворював достатньо багато подібних органів. Ну і от вирішили поспілкуватися, що ж, власне, бізнесу заважає і які ключові проблеми є на сьогоднішній день в державі. Так, мабуть, думав бізнес, коли йшов на зустріч, власне, з представниками влади, але по факту ситуація вийшла зовсім-зовсім іншою. Ну, виступав президент, він завжди відкриває подібні заходи. Кажуть, що не так довго це було, і ця розмова була про все і ні про що. Тобто конкретні проблеми або якісь обіцянки, які там влада могла б зробити по відношенню до вітчизняного бізнесу, якому, ну, повірте, дуже несолодко в умовах повномасштабної війни, яку веде Російська Федерація, нічого такого зроблено не було. Потім виступав прем'єр, і от, як пишуть люди, які були присутні на цій зустрічі, виступ прем'єра нагадував виступ людини, який вже абсолютно, вибачте, пофігу на те, що вона перебуває на такій високій посаді, людина перебуває на валізах, судячи з усього, як і весь, власне, уряд. Потім обов'язковий же ж виступ був очільника Офісу президента. Отут, отут дуже було цікаво, він був більш, як кажуть, <laughs> емоційний порівняно з попередніми іншими. Ну, мабуть, хто має реальний вплив якби на політику, той активніше і виступає. І було заявлено, що Рада підприємців, вона розшириться, там буде Ну, по суті, нова рада, більше вісімдесяти людей там буде в ній, плюс якихось одинадцять комітетів. Ну, чим насправді ця рада підприємців буде займатися, питання відкрите, тому що за великим рахунком все, що робили до цього, ну, воно мало таку, знаєте, достатньо сумнівну історію, достатньо сумнівні наслідки, оскільки, наприклад, представники малого і середнього бізнесу неодноразово звертали увагу на те, що ця так звана рада, вона займалася в основному, опікувалася питаннями великого бізнесу, і причому дуже персоніфіковано, тобто в залежності від того, є представник великого бізнесу в цій раді чи немає, і залежало вирішення якихось там спірних питань, які, власне, ну, виникали. Був виступ окремо генерального прокурора. Він, до речі, сказав одну ідею, яка може бути реалізована на практиці, але я просто скажу, що з цією ідеєю періодично в нас виходять в публічне поле інші різні представники влади, і це ідея про так званий аудит, да, що давайте от проведемо, власне, аудит всього того, що відбувається, і на основі цього аудиту зробимо певні висновки, і будемо, і будемо потім їх реалізовувати якось вже на практиці, виправляти якісь там проблеми і так далі. Ну, а е, далі був виступ, власне, майбутнього прем'єра, я так розумію, пані Свириденко, яка е, дуже багато всього розказувала. Є, я бачив певні навіть фотографії з цього заходу, в неї круті дуже презентації, дуже багато красивих картинок, дуже класно все зроблено, шрифт так підобраний, е, цікаво, скажімо, да? Але, ну, люди, які <laughs> мають безпосереднє відношення до бізнесу, е, ну, за великим рахунком, е, не сильно зрозумів, про що це взагалі було, оскільки там було багато гарних слів, але надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно мало конкретики. Це станом на сьогодні, е, мабуть, найголовніша проблема, е, в тому сенсі, що е, обіцянки є, але вони порожні, пусто-порожні. І, власне, ну, сподіватися, що влада потім це виконає на практиці, ну, мабуть, не варто. Ну, от, скажімо, було кілька таких обіцянок все ж таки зроблено, але давайте подивимося, чи можна їх буде втілити в життя. Про аудит, окей, це можна зробити, як я вже сказав, це, в принципі, не є якоюсь великою проблемою. Аудит взагалі взаємовідносин між владою і бізнесом, але я нагадаю, що вперше ця ідея прозвучала ще два роки назад. Два роки пройшло, <laughs> ніякого аудиту немає, війна не закінчується, на превеликий жаль, і проблем для бізнесу стає все більше і більше. Ще один момент, ну, це мораторій на перевірки. Я не впевнений, що це буде реалізовано на практиці. До речі, заради справедливості тут треба сказати, що є різні підходи до цього. Дехто з представників навіть бізнесу виступає проти і каже, що це може призвести до зростання тіньового сектору, до Розростання тіньової економіки в цілому. Але, розумієте, питання з цим мораторієм – це теж питання дуже специфічне і це питання складне. Чому? Тому що якщо ви використовуєте перевірки з правильною метою, ну, для того, щоб дійсно відсікти певні компанії, які відверто порушують закон і на цьому заробляють, це одна історія. Якщо ви використовуєте ці перевірки для того, щоб просто бити по бізнесу, тримати його на короткому повідку, а це дуже цим любить займатися і профільний комітет, і пан Гетманцев взагалі, який за всі питання відповідає, який, до речі, на цьому форумі, на цій зустрічі <laughs> не, ну, якби не, не світився взагалі. Так от, це інша історія. І в даному випадку, звісно, певне обмеження чи скорочення перевірок, воно може мати місце, але давайте відверто, влада на це не піде. Тому що, ну, хто ж відмовиться від такого інструменту, який дозволяє просто забрати якусь частину грошей від цього ж бізнесу, і причому робити це, по суті, в позазаконний, в позаправовий якийсь спосіб. Були обіцянки щодо прийняття нового трудового кодексу. Я чую про це вже не перший рік, і навіть не один, і не другий, не третій. Дехто рахує, каже, що це вже чотири роки ця тема обговорюється, але знов-таки навряд чи це будуть робити до, до, до того, як завершиться війна і в країні відбудуться вибори. Дуже там багато неоднозначних речей, плюс не забувайте, у нас в парламенті сидить до біса популістів з різних партій, в першу чергу зі «Слуги народу», які на деякі речі просто не підуть, тому що вони можуть бути неоднозначно сприйняті широким загалом, а їм такі проблеми електорального плану не потрібні. Ну і було багато обіцянок, до речі, про програми компенсації, які бізнес може отримати, ну там в залежності від різних причин, але очевидно, що ключова причина – це війна, яку веде Росія проти України. Але, слухайте, ну, знов-таки, на словах, на папері це виглядає добре, в реальності це ні про що по одній простій причині. В бюджеті на сьогоднішній день кошти на це не передбачені. Кошти передбачені, що логічно, от останні зміни, які вносив Кабінет міністрів на Міністерство оборони, тут питань немає, але там багато коштів пішло чомусь і на Міністерство внутрішніх справ, на деякі інші міністерства. І очевидно, що для компенсації бізнесу вільних грошей на сьогоднішній день не буде. Ну і бізнес може в цій ситуації виживати виключно за рахунок часто дуже якихось там грантів чи якоїсь підтримки, яку нам надають західні партнери. Причому це підтримка така, знаєте, дуже персоналізована, це підтримка адресна. Ну, тобто мова йде не в цілому на державу, а мова йде про якісь конкретні випадки, коли підприємці можуть іти і це отримувати. Підтримка може бути від органів місцевого самоврядування. Такі програми діють, наприклад, в Києві.
В Дніпрі, ну, наскільки мені відомо, в багатьох інших обласних центрах, де місцева влада підприємцям, бізнесменам, якщо, ну, були якісь прильоти, якісь такі речі, вона знаходить якісь додаткові кошти, ну, елементарно їм допомагає, не знаю, там, вікна вставити, ще якісь речі зробити і тому подібне. Але це, ну, точно не історія центральної влади. Да? Центральна влада, як правило, цими речами не дуже любить займатися. Чому? Тому що, ну, по-перше, це ж величезні гроші. По-друге, там є багато бажаючих, які ці гроші можуть собі ну, використати в інший абсолютно спосіб і за зовсім іншими напрямами. Ну, знаєте, мені здається, що подібні зустрічі, вони, звісно, потрібні з одного боку, з іншого боку, краще було б, щоб якісь окремі представники бізнесу делеговані. От важливий знов-таки дуже момент, якщо подивитися на персональне представництво, а скільки там представників малого і середнього бізнесу. Так от, було б дуже добре, щоб вони мали хай не таку тривалу, ну, бо там дуже було схоже на цілий форум, виступи якісь там, всі сидять на сцені, роблять ці презентації і так далі, мали можливість просто поспілкуватися з президентом, з прем'єр-міністром, майбутнім прем'єр-міністром, не знаю, з профільним міністром. Ну, бажано було б ще викликати деяких народних депутатів, але ці вирішили всю цю історію проігнорувати. І от під час такого спілкування дійсно підняти питання, які їх цікавлять. Тому що, ну, той формат, в якому все це відбулося на цей раз, він може мати право на існування, але він не приносить жодних результатів. В Радянському Союзі була така, було таке прислів'я, да, яке вигадали люди. Це, до речі, одна із особливостей цієї так званої Радянської імперії, яка колись існувала. І це прислів'я звучало, там, приказка звучала таким чином, що вони роблять вигляд, що платять нам гроші, ну, влада, а ми робимо вигляд, що працюємо. І от такий консенсус, який існував між, власне, громадянами і владою, в результаті призвів до розпаду Радянського Союзу, в тому числі. Тому що це була профанація, це була розмова заради розмови, це була супере-, там, суперечка заради суперечки. Так софісти ще в стародавній Греції робили. Якщо ми перенесемо цю приказку, наприклад, це прислів'я на сучасність, то можна сказати так, що, ну, вони роблять вигляд, що вони з нами говорять, ми робимо вигляд, що ми їх чуємо. Але в реальності цей діалог, він відсутній, тому що він повинен передбачати конкретику, він повинен передбачати не постійні якісь обіцянки, що щось буде, а якісь конкретні кроки. Причому конкретні кроки розраховані на певний період часу і з чітко визначеною метою, ну і чітко визначеними відповідальними. Нічого цього на цей раз ми не побачили, побачили тільки нову раду. До речі, діяльність там попередньої, ну, знов-таки викликає дуже багато питань, тому що я намагався, наприклад, слідкувати за тим, що і як вона буде робити, але особливо нічого такого ми не побачили. Можливо, хтось якісь свої питання там вирішував, але це знов-таки персоніфікована взаємодія. Це не взаємодія бізнесу в цілому, власне, з органами публічної влади. Ну і знаєте, говорити зараз про нормальний діалог або джі ар, як це називають, наприклад, на Заході, от взаємовідносини з урядовими структурами зі сторони бізнесу, ну в тому числі інститутів громадянського суспільства, але про громадян ми потім окремо поговоримо в наступних наших відео. Так от, власне, говорити про якийсь нормальний тут діалог неможливо ще по одній простій причині. Тому що на Заході це діалог між бізнесом і органами публічної влади, які мають відповідні компетенції, які компетен-, ну, володіють певними компетентностями, які відповідають за певні ділянки роботи і в цьому контексті комунікують з бізнесом. В Україні ми ж прекрасно знаємо, що в нас є формальна і неформальна влада, і це дуже добре було видно на цьому форумі, коли на прем'єр-міністра, діючих міністрів особливо ніхто не звертав ніякої ніхто уваги, а більше дивилися на очільника там офісу президента. То як же можна в такій ситуації, власне, бізнесу з владою комунікувати? Їм в першу чергу треба комунікувати з урядовцями, з Кабміном, а Кабмін – це ніхто і ніщо, при всій повазі, який нічого не вирішує, ні на що не впливає, і взагалі приходить на подібні форуми для того, щоб просто відбути номер, зробити вигляд, що ми тут попрацювали, ну, мабуть, попили смачної кави десь там в перерві і е, зробили там, не знаю, декілька, можливо, навіть декілька десятків гарних фоточок, да? Але за великим рахунком люди ці нічого не вирішують, то яка ж при цьому може бути комунікація? Тому треба починати знизу, треба навести лад, мабуть, спочатку у Верховній Раді, прислухатися в тому числі до думок опозиції, яка насправді бізнес дуже сильно захищає, через що, і через це страждає, тому що коли починає критикувати аргументовано якісь ідіотські ініціативи влади, ну і до них потім з обшуком приходять представники Де Бе Ер і займаються іншими такими не дуже добрими речами. Ну а далі вже йти вище, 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 врешті вийти на Кабінет міністрів, ну і всім нагадати, що рішення в Кабміні повинні прийматися, а не в одній прекрасній будівлі, яка знаходиться на Банковій. Дякую, що всі сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!